Єдиний марафон триває. Я, Лілія Налягака, розкажу про головне на восьму ранку. Донеччина залишається найгарячішим напрямком на фронті. Більшість російських атак протягом доби відбулося саме там, переважно на Покровському, Курахівському та Времівському відтинках. Більше подробиць нам готовий розповісти речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов. Він зі студією наживо. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Розкажіть, яка нині ситуація на передовій?
Доброго ранку, Лілія. Героям слава! Триває тисячу двадцять перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось сто сімдесят п'ять бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог шість разів проводив атаки в районах Глибокого та Вовчанська. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили сім атак російських окупантів в районах Лозової та Загризового. На Лиманському напрямку українські воїни зупинили чотирнадцять атак противника в районах Греківки, Зеленого Гаю, Надії, Макіївки, Торського та Ямполівки. На Краматорському напрямку Сили оборони України зупинили дві спроби російських загарбників просунутись вперед поблизу Часового Яру та Оріхово-Василівки. На Торецькому напрямку ворог вісім разів намагався атакувати у районах Торецька, Щербанівки та Неліпівки. Успіху не мав. На Покровському напрямку українські воїни відбили п'ятдесят одну атаку неподалік Миролюбівки, Лисівки, Променя, Даченського, Чумацького та Шевченкового. Сили оборони України продовжують стримувати ворога на Курахівському напрямку в районах Сонцівки, Старих Тернів, Зорі, Дальнього, Дачного та Курахового російські окупанти атакували сорок разів. Успіху не мали. На Времівському напрямку Сили оборони України відбили двадцять сім атак противника в районах Константинопольського, Новосілки та поблизу Сухих Ялів, Стороженкового, Нескучного та Благодатного. На Придніпровському напрямку українські воїни відбили сім безрезультатних атак за минулу добу. Сили оборони України продовжують ведення операції на Курщині, де за минулу добу успішно відбили одинадцять російських атак. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України тридцять сім авіаційних ударів, скинувши п'ятдесят сім керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили чотири тисячі обстрілів, сто п'ятнадцять із них із реактивних систем залпового вогню. Також задіяли для ураження на території України тисячу шістсот сімнадцять дронів «Камікадзе». Лілія.
Пане Андрію, розкажіть про втрати росіян за добу.
Минулої доби ракетні війська е, Сил оборони України уразили пункт управління російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу триста п'ятдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили п'ять танків, сім бойових броньованих машин, три артилерійські системи, чотирнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сорок вісім автомобілів, та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за інформацію і нагадую, що про ситуацію на фронті нам розповів речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов. Понад три сотні ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області завдали росіяни впродовж минулої доби. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров, окупанти запустили майже сто шістдесят дронів різної модифікації. Під час атак застосували також реактивну артилерію. Пошкоджено з десяток житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Постраждалих немає. Новий дрон на озброєнні наших захисників. Міністерство оборони допустило до експлуатації в Зе Ес У роботизований наземний комплекс «Дроїд Т В. Він оснащений кулеметом калібру дванадцять і сім міліметрів та гусеничною платформою для підвищеної прохідності. Управління дистанційне через планшет, працює дрон на цифровому зв'язку. У Міноборони зазначають, комплекс підтвердив свою надійність під час бойових випробувань. Аби зберегти життя бійців в Україні, зараз перезавантажують систему військової підготовки. Про це Володимир Зеленський розповів за результатами засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. За словами глави держави, якість підготовки воїнів – це те, що потребує серйозних змін.
Кадрові зміни відбулись саме для того, щоб перезавантажити систему підготовки наших воїнів. Олег Апостол, Михайло Драпатий цим будуть займатися. Я дав доручення на наступну ставку підготувати детальну доповідь, а зараз зробити аудит того, які речі потребують негайних змін, що саме має бути виправлено, що маємо додати і кого ще замінити. Все, що необхідно, може бути забезпечено і на організаційному рівні, і на рівні фінансів. Саме якість підготовки воїнів – це багато в чому результативність наших воїнів в боях. І, звичайно, це збереження життів.
Північно-корейські солдати досі перебувають у Курській області та готові до бойових дій. Про таке заявила заступник речника Пентагону Сабріна Сінгх. Наголосила, дотепер війська ка ен де ер прямої участі у зіткненнях не брали. Принаймні, американській стороні це невідомо. Разом із тим, Вашингтон продовжує моніторити ситуацію. Нагадаю, минулого тижня аналогічну оцінку давав і очільник прес-служби Пентагону Патрік Райдер. Наприкінці листопада президент Володимир Зеленський заявив, на території Росії вже перебувають одинадцять тисяч солдатів із ка ен де ер. І ця цифра може зрости в десятеро до ста тисяч. Три російських літаки перехопили в небі над Балтійським морем Нідерланди. Їхні повітряні сили від початку грудня охороняють у регіоні повітряний простір НАТО. Цього разу в небо підняли два винищувачі еф тридцять п'ять. Спершу на перехоплення російського транспортного борту А Ен сімдесят два та літака-розвідника Розвідника Су двадцять чотири. Невдовзі злітати довелося знову супроводити ще один розвідник Іл двадцять. Нідерланди В П С довели борт до кордону зони відповідальності, той покинув міжнародний повітряний простір. Іран не врятував режим Башара Асада через страх перед Ізраїлем. Про таке з посиланням на сирійських посадовців пише американське видання The Wall Street Journal. Мовляв, Тегеран у кулуарних розмовах дорікнув екс-президенту, що той не підготувався до наступу повстанців належним чином. Надіслати власні війська Іран не зміг, адже літак, що прямував до Сирії, вимушено повернувся через загрозу ізраїльських авіаударів. Окрім того, влада наказала бійцям із корпусу вартових Ісламської революції та інших військових формувань не втручатися у сирійський конфлікт. Нагадаю, восьмого грудня остаточно впав режим Башара Асада, який правив Сирією двадцять чотири роки. Падіння режиму Башара Асада вказує на послаблення Росії та Ірану. Так вважають у Вашингтоні. Про це заявив заступник радника з нацбезпеки Білого дому Джон Файнер. Мовляв, несподіваний спалах повстанського руху заскочив зненацька і Москву, і Тегеран. Водночас наголошує, це не було просто помилкою чи випадковим збігом обставин. Асадівська, Асадівська Сирія, каже Файнер, фактично стала таким собі спільним російсько-іранським підприємством. Та настав момент, коли жодна зі сторін не могла більше підтримувати власний проєкт. Окрім цього, зазначає, за останні місяці це не перша втрата Ірану, адже його підопічні, угруповання Хамас і Хезбола, підупали на силі через війну із Ізраїлем. Росія ж вичерпала власний воєнний потенціал в агресії проти України. Частина злочинів Башара Асада проти сирійського народу лежить на Росії, яка підтримувала його та допомагала завдавати ударів по мирному населенню. Про таке заявили в американському держдепі. І навіть більше, каже речник Меттью Міллер, бо після повалення диктатури Москва надала притулок кривавому тирану та його сім'ї, на чиїй совісті смерті то сотень тисяч невинних людей, зокрема й від застосування хімічної зброї.
You have seen Russia prop up uh, a brutal regime that has murdered hundreds of thousands of innocent Syrian civilians, that has gassed its own people.
Всі бачили, як Росія підтримує жорстокий режим, який убивав сотні тисяч невинних сирійців, як влада труїла газом власний народ. Усі бачили, як російський уряд завдавав авіаударів по мирних містах.
You have seen the Russian government launch strikes targeting civilians inside Syria.
А тепер усі свідки того, як Москва прихистила в себе тирана, відповідального за всі ці злочини.
And now, most recently, you see Russia giving safe haven to brutal.
Нідерланди не розглядатимуть заяви про надання притулку сирійцям, принаймні поки що. Про таке сповістили у профільному міністерстві королівства. Мовляв, з огляду на падіння режиму Асада і зміну влади ситуація може змінитися. Амстердам за цим поки уважно стежить. Водночас примусово повертати тих, хто вже отримав прихисток, не будуть. Хоча би тому, що з урядом уже колишнього президента Сирії дипломатичних відносин у Нідерландів немає. Зупинити приймання заяв від сирійців обмірковує і Франція. Ухвалити рішення обіцяють за лічені дні.
Графіки відключення електроенергії діятимуть і сьогодні. З сьомої до восьмої ранку діятиме одна черга відключень, з восьмої до дев'ятнадцятої години – дві, з дев'ятнадцятої до двадцять другої також застосовуватимуть одну чергу. Як нагадали в Укренерго, причина тимчасових обмежень – пошкодження енергооб'єктів під час масованої атаки росіян двадцять восьмого листопада. Наразі тривають ремонтні роботи. Найвища новорічна ялинка Румунії не витримала вітру. Напередодні різдвяне дерево двадцять дев'ять метрів заввишки та масою понад сімнадцять тонн впало на центральній площі Брашова. Цей момент зафільмували очевидці та миттю виклик, виклали в мережу. Причини інциденту не повідомили та найпевніше, повідомляють у медіа, це сталося через буревій або слабкість встановленої конструкції. Від падіння ялинки ніхто не постраждав. Не завдала зелена красуня і значних матеріальних збитків. Місцева влада, оцінивши ситуацію на місці, заявила, дерево відремонтують або поставлять нове. Ірина Баглай готова продовжити єдиний марафон, а я продовжую стежити за новинами. Наступний випуск уже за двадцять хвилин.
Які продукти подорожчають до нового року? Вже за хвилину дізнаєтеся перелік.